Так, далі у нас сорт Галле, що я маю під, ного, під дерев'яним коритом. Е, таке корито, з трьох душі, з трьох сторін дошка. І умови всі ті самі. Земля та сама, солома та сама, е, полив ідентичний. Та тепер дивіться, яка тут у нас коренева. Бачите? Коренева тут, тут краще. Що я замітив? Не знаю чому, але вона тут краще. Може тому що е, тут зроблено так, що е, вода, яка попадає, вона вся стікає вниз. Та? І внизу не тримається, а виливається на, на землю, якщо не це, якщо забагато. В тамтих, я думаю, що вода тримається трохи якісь там. Е, може, щось йому не так. Таким, таким методом краще. Ну, найбільш мені подобається, так і подобається, дивіться. Яка класна коренева система. Сорт Галле.